Доброго дня! Сьогодні в C R M-системі для забудовника розглядаємо роботу з формами. Форми – це добре вам знайомий елемент, який може бути присутній або на сайті забудовника, або на сайті новобудови, або в вашій аплікації. Нас зараз цікавить процес, коли клієнт заповнив форму і дані з цієї форми автоматично попадають в C R M-систему. В G-PLUS C R M для цього передбачений функціонал A P I. Одразу хочу сказати, що функціонал A P I відкритий, задокументований, і ви можете переглянути інструкцію по його використанню в документації. Тобто, якщо під час відео якісь дані будуть для вас незрозумілі або занадто швидкі, ви в текстовій версії все зможете подивитись. Показуємо принцип, як це працює. Коли клієнт заповнив ось тут дані, лід попадає автоматично в C R M-систему, ви бачите інформацію про те, що поступив такий лід, можете його відкрити і взяти його в роботу. Тобто всі ліди зі всіх форм поступають в C R M-систему. Це зручно. А тепер давайте подивимося на те, як це налаштувати. Спочатку необхідно зайти в розділ інтеграції і скопіювати в блоці дані для інтеграції значення партнер I D і токен. Ці два поля є обов'язковими для роботи інтеграції. Тепер переходимо в документацію, і в документації, зверніть увагу, є таблиця зі всіма параметрами, які може отримувати C R M-система, є поле і токен, і партнер I D. Також C R M-система може отримувати і значення імені, телефону, e-mail, будинок, тобто лід буде автоматично закріплений за новобудовою, мова, замітка і ідентифікатор форми. Також розширені параметри, які ви можете передавати. Копіюємо цей скрипт і перед тим, як вставити його в код свого сайту, обов'язково прописуємо токен в полі, прописуємо партнер I D і прописуємо параметри, які ви хочете передати. Коли ви це все зробили, то даний скрипт автоматично відправлятиме дані в C R M-систему. Також ваш програміст або розробник сайту може індивідуалізувати скрипт або його змінити. Головне, щоб значення action завжди було ось таким. Тепер продемонструємо, як це працює. В полі телефон пропишемо телефон, в полі e-mail пропишемо e-mail, для прикладу demo шість. І тут певний текст. Текст про... Зверніть увагу, що ми не передаємо зараз значення імені. Тому, коли лід буде розпізнаватись в системі, він буде розпізнаватись по значенню пошти.
Форма опрацьована. Зараз ми відкриємо в C R M-системі інформацію про сповіщення. Тепер ми бачимо в C R M-системі, що у нас є даний клієнт, можемо його відкрити і в новому вікні проаналізувати отриману інформацію. Отже, ми отримали ім'я, ми не передавали, тому no name, телефон ми передали, тому ми маємо номер телефону, ось я його зараз виділив синім кольором. Демонстраційний будинок новобудови ми підкріпили автоматично, пошту також отримали, ось вона, мову передали. Також ми отримали автоматично текст, який був заповнений в формі. Таким чином збирається, по-перше, маркетингові дані, по-друге, доповнюється обробка форм, оскільки певні дані прикріплюються автоматично. Зараз рекомендую переглянути відео, як маршрутизувати звернення ліди з форм та з інших джерел. Тобто, щоб даний лід автоматично не тільки прикріплювався до певного об'єкту, а й також призначався відповідальний по певному менеджеру. Згідно з логікою ваших бізнес-процесів. Це відео ми виводимо на екрані.